Привіт! От скажіть, чи часто ми замислюємось над інструментами, якими користуємося щодня, наприклад, наш веб-браузер? Це ж не просто вікно в інтернет. Сьогодні ми з'ясуємо, як розкрити його приховані суперздібності і перетворити на справжній командний центр. І це, знаєте, не просто красиві слова. Зараз ми разом пройдемо шлях від звичайного користувача до людини, яка змушує браузер працювати на себе на всі сто. То що, поїхали? Гаразд, для початку трішки основ, бо ж перш ніж щось майструвати, треба зрозуміти, як воно працює. Що ж це за звір такий, цей веб-браузер, і для чого він взагалі потрібен? Якщо зовсім просто, то браузер – це наш особистий портал у цифровий світ. Усе, що ми бачимо в інтернеті, статті, відео, сайти, ми бачимо саме завдяки йому. Він, по суті, перекладає складний програмістський код на зрозумілу нам візуальну мову. Так от, якщо розібратися, у браузера є три головні роботи. Перша, звісно, показувати сайти. Друга – шукати інформацію, адже пошук вже вбудований, це суперзручно. І третє, що найцікавіше, він сам відтворює і відео, і музику, тобто не треба ніяких додаткових програм, все вже є, все в одному місці. Ну що ж, з теорією розібралися, час переходити до практики. І перший крок до справжньої майстерності – це організація. Давайте зробимо наш цифровий простір максимально зручним та ефективним. Варто розуміти, що браузери на комп'ютері та на смартфоні – це, по суті, два різні світи. Настільні версії – це такі собі потужні комбайни з купою функцій і розширень, а от мобільні – вони заточені під швидкість та економію батареї на маленьких екранах. Кожен хороший для свого. Закладки. Це, мабуть, найпростіша, але водночас і найпотужніша функція для організації. Ну, навіщо щоразу шукати потрібні сайти, якщо можна просто зберегти їх і мати доступ в один клік? Це ж як власна цифрова бібліотека найважливіших посилань. А диспетчер закладок – це вже інструмент, щоб у цій бібліотеці навести ідеальний порядок. Можна створювати папки за темами, скажімо, робота, навчання, рецепти. І все, хаос перетворюється на чітку структуру. А тепер приготуйтеся, бо ми будемо перетворювати наш браузер на справжній швейцарський ніж. Поговоримо про розширення, маленькі доповнення, які дають йому просто неймовірні можливості. Уявіть, що браузер – це смартфон, а розширення – це додатки. Їх можна завантажити зі спеціальних магазинів, наприклад, Chrome Web Store. І вони додають нові функції – від перекладу сторінок на льоту до перевірки граматики в текстах. Один з найпопулярніших видів розширень – це, звісно, блокувальники реклами. Вони не просто прибирають набридливі банери і роблять перегляд сайтів приємнішим, вони ще й можуть прискорити завантаження сторінок. І ще одна річ, яку точно варто мати – це менеджер паролів. Таке розширення надійно зберігає всі паролі і автоматично їх підставляє де треба. Це і зручно, і, що найголовніше, набагато безпечніше, ніж тримати все в голові чи на папірці.
А як щодо ідеї, щоб усі закладки, історія та паролі були доступні на всіх пристроях одночасно? Звучить як магія? Ні, це просто синхронізація. І ключ до цієї магії – це обліковий запис браузера, наприклад, Google аккаунт для Chrome. Варто лише увійти в нього на комп'ютері, телефоні та планшеті, і всі ці пристрої починають працювати як єдине ціле. Переваги тут очевидні. Можна почати читати щось на комп'ютері, а потім продовжити з того ж місця на телефоні по дорозі. І що важливо, всі ці дані зазвичай шифруються, тож це не лише зручно, а й цілком безпечно. Окей, ми прокачали наш браузер, надали йому суперсили. Але ж ми знаємо, з великою силою приходить і велика відповідальність. Тому фінальний, але, мабуть, найважливіший розділ про безпеку. Ось, наприклад, функція автозаповнення. Суперзручна штука. Браузер може запам'ятати ім'я, адресу, пошту і автоматично вставляти їх у різні форми. Це ж скільки часу економить. І тут, як то кажуть, важливо знайти баланс. Зручність – це, звісно, чудово, але не варто забувати про безпеку. Завжди треба дбати про те, щоб доступ до пристрою та облікового запису був надійно захищений. А як щодо приватності? Для цього є така річ, як анонімний режим або режим інкогніто. Що це означає? А те, що коли він увімкнений, браузер просто не зберігає на комп'ютері історію, кукі-файли чи дані, які ви вводили у форми. Це, знаєте, ідеальний варіант, якщо треба зайти в інтернет з чужого пристрою. Ми сьогодні пройшлися по багатьох можливостях – від закладок і розширень до синхронізації та безпеки. І наостанок таке питання. Яку одну річ, про яку щойно дізналися, варто спробувати налаштувати у своєму браузері просто зараз? Адже навіть маленький крок сьогодні – це великий стрибок до цифрової майстерності завтра.